Вітаю, пані та панове! Сьогодні у нас чергова сі ар ем-система на огляді. Це у нас сі ар ем-система, звичайно, для товарного бізнесу. Отже, це у нас сі ар ем-ка для товарного бізнесу, яка називається lp-crm. Це одна з перших сі ар ем взагалі на українському ринку. Вона дуже давно працює і, в принципі, якщо подивитися на відгуки, десь я бачив тут на сайті всякі кейси, так би мовити, то тут у нас є п'ятнадцятий рік, чотирнадцятий рік я десь бачив, тобто реально одна з перших сі ар ем-систем на ринку. А чому я не дивився на неї раніше? Тому що коли я шукав пару років назад собі сі ар ем-систему, то в принципі, не знаю, всі позиціонували lp-crm як сі ар ем-систему для лендінгів. Хоча тут є інтеграції і з маркетплейсами, і з всякими різними сервісами, так би мовити, які треба для роботи з товарним бізнесом фактично. Ну і в принципі я якось упустив її з огляду, тому зараз я, в принципі, буду все це діло виправляти. Отже, давайте ми в першу чергу подивимося, напевно, на ціни, що вона нам пропонує. Отже, у нас тут є аж чотири-п'ять пакетів, і, в принципі, починається все це діло з дев'яти доларів на місяць і закінчується ціною у двісті доларів на місяць з нескінченною кількістю замовлень і з нескінченною кількістю користувачів. А починається все з двох користувачів і двохсот замовлень на місяць, яка буде коштувати дев'ять баксів. В принципі, якщо подивитися на моє попереднє відео, де я показував свій оберт коштів, то, в принципі, у мене приблизно так само і є. Десь двісті замовлень на місяць, і ми працюємо удвох, я з дружиною. Якщо піти далі, то у нас вже є двадцять п'ять доларів на місяць, тут обмеження вже буде в п'ятсот замовлень і трьох користувачів. Ну і, відповідно, ви бачите, що далі йде, і бачите корпоративний тариф з нескінченною кількістю замовлень. Також обов'язково, що нам треба подивитися, це по інтеграціям. Якщо подивитися, тут у нас є інтеграція з Новою поштою та Укрпоштою. Я би додав ще інтеграцію з точкою видачі Розетка, хоча тут у нас є інтеграція з маркетплейсом Розетка, можливо, всередині там вже пропрацьовано все це діло, не знаю, треба подивитися. Також у нас є інтеграція з Пром, у нас є інтеграція з чекбоксом, тому що ми маємо видавати фіскальні чеки, якщо ми працюємо в Україні, бо офіційно, законно і тому подібне. Вже всі мають видавати фіскальні чеки, вже немає того, що якщо у тебе оберт коштів до мільйона гривень, чи якщо ти на першій групі, чи на другій групі, там не зрозуміло, що ти робиш, то ти не маєш видавати. Ну, фактично, якщо ви працюєте в товарному бізнесі, ви зобов'язані видавати фіскальні чеки. І, в принципі, тут у нас є ця інтеграція. Тут у нас є інтеграція з Фейсбуком і Інстаграмом, але це у нас інтеграція з лід-формами, тобто немає Інстаграм-Директу чи повідомлень, не знаю, з Фейсбук Месенджера.
До речі, з Facebook Messenger я взагалі не користуюся. Також у нас є Google A D S, тобто рекламні кампанії в Google. І тут у нас вже є всякі телефонії, сервіси по смс-кам, які відправляють. Ну, це така базова автоматизація, типу заберіть пакунок, ваш пакунок чекає вже пару днів на пошті, чи ось ваш Т Т Н, чи щось такого плану. Також у нас є конструктор сайтів Хорошоп. Тут у нас є, так, це що у нас? Я не знаю, що таке постбек, ну, фактично це веб-хуки, скоріш за все, але знову ж таки, я ними не користуюся, тому що, хоч я і вчився на комп'ютерних науках, я не шарю в цьому, на жаль. Ну, але є маленьке бажання повчитися і подивитися також по цим автоматизаціям. Так, L P Mobi — це у нас фактично і є ці лендінги, і, в принципі, раніше я думав, що L P C R M лише для лендінгів і, і, і все. Але, як виявляється, бачите, тут вже є у нас доволі таки багато інтеграцій, які допомагають також працювати з іншими сервісами. Також у нас є сайт WordPress, ну, WooCommerce, можна створити свій інтернет-магазин PrestaShop, знову ж таки, лише для магазинів, Tilda, і що у нас це? Відкриті ей пі ай. А відкриті ей пі ай, ну, знову ж таки, я не знаю, як ними користуватися, але я розумію, що це доволі таки цікава штука, принаймні, принаймні для тих, хто розуміє, що таке ей пі ай і знає, що з ними робити. Я зареєстрував собі тестову версію, подивитися, що поклацати, ну і відповідно спробувати, як воно все це діло. І, в принципі, нас зустрічає такий мінімалістичний інтерфейс, де немає нічого зайвого. Це у нас такий робочий стіл. В принципі, у нас тут є також замовлення, у нас тут є статуси замовлень, які можна редагувати, і у нас є перелік цих замовлень. Це у мене тестове замовлення, воно буде і у вас, якщо ви зареєструєте систему. Ну і, в принципі, ось так все це діло виглядає. Тут у нас є по статусам, де показано, що, до прикладу, у нас новий статус, і, в принципі, буде йти по такому канбану. До прикладу, ось тут у нас новий, зробимо на прийнято і зробимо ось наступне вже в прийнято. І тицяємо на прийнято, і ось воно. Ми прийняли це замовлення. Треба класнути два рази і відкрити замовлення, подивитися тут деталі. Тобто ось тут контакт, ось тут доставка. По доставкам ось воно, що тут є. Ось я і казав, є у нас точка видачі розетка, тобто вона все ж таки зінтегрована всередині самої розетки, а не виведена окремо. Ну, це добре, тому що а, в інших сі ар ем-ках немає точки видачі розетки, і доводиться робити все це діло в кабінетах, до прикладу. Ну і відповідно тут є доволі таки багато цих доставок, ну, в принципі, щось такого плану. І трошечки інформації. Тут, звичайно, можна все це діло редагувати і, звичайно, можна додавати, до прикладу, замовлення, якщо воно прийшло не з маркетплейсів чи не з якоїсь інтеграції. Просто тиснути сюди і, відповідно, у нас відкривається поле для того, щоб додати нове замовлення. І нам все це діло тут треба заповнити. Отже, давайте перейдемо вже в налаштування системи. Десь у нас тут є налаштування, тут у нас є налаштування самої системи, відповідно, тут деякі такі штуки. Нам потрібні модулі.
Тому що тут у нас фактично і відбуваються всі інтеграції. І тут можемо більш детально, ну, як на мене, більш детально подивитися, що ми можемо інтегрувати. Тут у нас є Нова пошта, Укрпошта, Казпост, я би взагалі її звідси видалив, хоча не знаю, можливо, хтось і користується цим. Ну, словом, це не так важливо. І у нас тут є маркетплейси Пром та Розетка, а також у нас є Turbo S M S, Binotel, Unitelk, це телефонії, Facebook Lead A D S, як я і казав, немає інтеграції з Instagram Direct і Facebook месенджерами. І це більше заточено під, не знаю, під, все ж таки під лендінг. Або ти ганяєш трафік з Facebook реклами на цю Facebook Lead форму, або ти ганяєш на лендінги. Ну, я цим не займаюся, я працюю все ж таки на маркетплейсах і, ну, раніше працював в Інстаграмі. Зараз трошечки прикрили лавочку, так би мовити. Ну, відповідно, у нас є чекбокс, Хорошоп і постбек, ці веб-хуки. Ось все це діло можна налаштувати, я би сказав, у два кліки. Ну, добре, не в два кліки, а в трошечки більше кліків, тому що нам треба трошечки задати ще і статуси і тому подібне. Тут нам треба ключик ей пі ай вставити, ну і відповідно вже піти по всім налаштуванням, зробити все, щоб було заповнено. Ну, в принципі, щось такого плану. Зараз не буду нічого налаштовувати, тому що це, ну, я би сказав, поверхневий такий огляд. Далі вже можна поналаштовувати ось все це діло. Знову ж таки, треба в усьому цьому розбиратися, сидіти і налаштовувати. А головне, що нам треба було, ми подивилися, які у нас тут інтеграції і які у нас ціни. Ну, якщо підвести підсумки, ось цих інтеграцій для початку достатньо. Для того, щоб починати свій бізнес і, в принципі, трошечки автоматизувати, збирати все в одному вікні і не перейматися, що на пром треба зайти, на розетка треба зайти, подивитися там, відредагувати там товари, тут товари, наявність, створити Т Т Н-ку, вставити Т Т Н-ку і тому подібне. Все це діло робиться в одному вікні і, в принципі, можна попрацювати. Ну і, відповідно, я також бачив, що товари на розетка можна передавати по ей пі ай. Я не знаю, як це, це діло працює в даному продукті, але це цікаво, тому що, до прикладу, зараз я передаю товари на розетка саме через Price Creator, тобто я вставляю туди ікс ем ель посилання, він оновлюється раз на годину, потім розетка тягне з Price Creator своє ікс ем ель посилання і оновлюється раз на годину. Ну і бувають такі косяки, що, до прикладу, купили щось, товар випав з наявності, на розетці він на протязі години ще висить на сайті, його ще раз купляють, ну і відповідно у мене скасоване замовлення. А по ей пі ай цього не мало би трапитися, тому що по ей пі ай, якщо купили товар, він не в наявності, там відразу відредагувало, що немає в наявності. Мені цей момент треба також подивитися, вивчити, тому що Ну, саме передача товарів по ей пі ай, ну, залишків, це доволі таки цікаво. Ну що, пані та панове, на цьому будемо завершувати цей огляд. Не забувайте підписатися на мій канал і закликаю вас задонатити на зе ес у. В описі, звичайно, буде посилання на великі фонди, але останнім часом я доначу на маленькі збори, на маленькі баночки. Такі точкові збори закриваємо, тому що, ну, я знаю цих людей і їм також треба допомагати. І вас також закликаю донатити на такі маленькі збори, тому що, знову ж таки, ви знаєте цих людей, їм можна довіряти зазвичай, ну і відповідно вони там, ви тут, ви можете дивитися ці відео, я можу їх писати, а вони роблять свою роботу. І, в принципі, завдяки їм і ми тут і зібралися. Все, пані та панове, на цьому все. До побачення.